Слава Ісусу Христу! За останні роки нас потрясають епідемії, стихійні бідства, а сьогодні страшна війна в Україні, яка триває вже три роки. І тільки покаяння може зупинити падіння астероїда, мегаземлетрус і грядущий судний день Землі. Сьогодні на карту поставлено майбутнє нашої планети, людська раса та виживання людини як вида під загрозою. Сьогодні в багатьох країнах дітям із п'яти років дозволяється обирати пол. Помимо чоловічого і жіночого полу будуть гендери, транслюди, люди, роботи, кіборги і существа синтетичної біології, будуть напівлюди, напівістоти, так як люди замінили Бога на науку і знання, і віддалися гордості плоті та замінили любов Бога на любов до себе, на свої задоволення. В Римлянах перша глава, двадцять восьмий вірш написано: як вони не заботилися мати Бога у розумі, то придав їх Бог е, превратному розуму робити непотребства. І проблема людства у розумі, в обольщенні. І сьогодні все людське достоїнство та границі стираються. І історія разврата продовжується і закінчиться судним днем планети. Бог завжди прибирав зло із планети, щоб люди, вони ще мали час на покаяння. Коли разврат та гріхи людей доходили до неба, Бог ставив крапку, був е, потоп, було спалення Содому та Гомори. Саме за разврат. І зараз ми стоїмо на порозі апокаліпсису. Історія повторюється, земля буде під ударами метеоритів та астероїдів. Наш шанс на спасіння – це лише покаяння.